Дорогі бучанці, сьогодні я хочу звернутися до вас за допомогою. Я вже більше року самостійно намагаюся вирішити питання з двома рахунками за воду та каналізацію у нашому місті. Я написав цілу купу різних звернень та отримав на них три купи різних відповідей. Я писав куди можливо, аби достукатися до нашої влади. Усі, хто дивився мої відео, бачили всі ці звернення та відповіді на них. На підставі всіх цих відповідей можна зробити остаточний висновок, що всі ті, до кого я звертався, допомагати мешканцям Бучі не хочуть. Повторюю ще раз, допомагати мешканцям Бучі вирішити цю проблему не хочуть. Я не буду зараз вам пояснювати чому. Ви і самі все чудово знаєте та бачите, що діється. Зараз питання про інше. Що робити далі? А далі це звертатися напряму до нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Не письмово, а саме у відео зверненні. У письмовому вигляді звернення до нього не дійде. Чиновники все зроблять, щоб він його не прочитав. Тому я вас дуже прошу допомогти мені створити це відеозвернення. Зараз практично кожен з вас має телефон з відеокамерою, і у багатьох є аккаунти у Фейсбуці. Знайдіть вільний час, зберіться з думками, увімкніть камеру і скажіть все, що ви думаєте з цієї проблеми. А потім мені надішліть через месенджер у Фейсбуці це відео. Чим більше буде відео від вас, тим потужнішим буде наше відеозвернення. Я всі наші відео завантажу в одне і опублікую на своєму YouTube каналі. Після цього я зроблю все, щоб це відео переглянув особисто наш президент. Я впевнений на сто відсотків, що після цього проблема з оплатою за воду та каналізацію в Бучі буде вирішена дуже швидко. А тепер деякі рекомендації щодо ваших відео. Будь ласка, записуйте відео, коли телефон знаходиться в горизонтальному положенні. Не так, а ось так. Одне відео, яке пропускаю месенджер у Фейсбуці, це не більше п'яти хвилин. Тому намагайтеся вкластися в дві-три хвилини. У відео представтеся і скажіть ваше ім'я і що ви мешканець Бучі. Потім коротко викладіть суть проблеми. А проблема у нас у всіх одна. Це два рахунки за ту ж саму комунальну послугу. Ну і попросіть нашого президента допомогти нам.
Величезне прохання, не треба реклами чи антиреклами Буча сервісу чи Ірпінь-водоканалу. Так само не треба якихось образ чи звинувачень, тільки факти та суть проблеми. І головне, ви повинні бути звичайним мешканцем Бучі і не бути зацікавленою особою. Зацікавлені особи – це співробітники Бучанської чи Ірпінської ради, включаються всі їх підрозділи. Бучанці, друзі, з нетерпінням чекаю на ваші відео. У кого не вийде записати та відправити через месенджер, можете звертатися до мене особисто. Багато хто мене знає, бачить. Зупиняйте мене, у мене завжди із собою камера. Зробимо запис у будь-якому місці. Дякую вам за увагу. Будь ласка, максимально поділіться цим відео. Сила в правді, а правда на нашому боці. Давайте разом це доведемо. До швидких зустрічей, пока!